Головне управління розвідки Міноборони України отримало сто гігабайтів секретної інформації з Росії. Про це йдеться на сайті ГУР. Уточнюється, отриманий архів інформації є, цитую, суттєвим ударом по терористичній Москві. Кінець цитати. І прямо зараз доєднуємо до нашого ефіру Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, вітаю вас.
Ну от цікаво, декілька днів вже цій новині про те, що отримали сто гігабайтів. Нагадаю, що це підприємство, яке займалося виробництвом дронів і не тільки. Можливо, вже є якісь дані, що вдалося отримати з цих, з цієї інформації, як її можна використати?
Так, це справді великий успіх, це серйозний здобуток внаслідок операції Головного управління розвідки. Операція здійснена спільно з, власне, представниками громадянського суспільства, небайдужими патріотичними блогерами. Окрема подяка їм за це. І справді сто гігабайт корисної інформації. Вона може бути використана в багатьох напрямках. Насамперед, звичайно, вивчення ретельне і вивчення предмет протидії всім засобам ураження противника, всім засобам, які використовують в цій номенклатурі агресор, тобто там згадки були і про «Орлан», і про окремі пристрої РЕБ, інші засоби. Тобто це все важливо, як з ним краще, звичайно, це буде корисна інформація. Окремий шар, те, що можна використати як корисну інформацію для нашого оборонно-промислового комплексу, безумовно, буде використана і з точки зору протидії, і з точки зору запозичення якихось окремих прийомів, якщо там буде що запозичувати. Безумовно, момент, оскільки документи достатньо ретельні і розкритий повний цикл виробництва, що передбачає також і конкретну номенклатуру комплектуючих. Тобто не лише російського виробництва, але імпортні, які задіяні в засобах, які присутні в цій документації. А це означає відстеження ланцюжків постачання і, відповідно, зрив цих ланцюжків в майбутньому через, зокрема, і посилення санкційної політики та інші заходи, які буде вживати наша держава. Також, безумовно, і нашим партнерам буде частина цієї інформації корисна і цікава, і інші інструменти, про які ми зараз будемо говорити. Але це справді дуже добрий масив, який буде корисно використаний для нашої безпеки і оборони.
Ну що ж, чекаємо, коли російські орлани, напевно, полетять в інший бік, в зворотній бік. Але знаємо, що не тільки дані можуть добивати наші розвідники з, окуп... хочу сказати, з окупованої території, з російської території, але й відбуваються там деякі події, до яких теж дотичні І українські спецслужби, і не тільки. За атакою на нафтобазу та енергооб'єкт в російському місті Орел стоїть головне управління розвідки. Таку інформацію підтвердили виданню ер бе ка Україна джерела в ГУР. За інформацією видання, спецоперацію допомогли провести Міністерство цифрової трансформації та фонд «Повернись живим». дев'ятого січня, як повідомив в телеграмі губернатор Орловської області Росії Андрій Кличков, безпілотники атакували паливно-енергетичний об'єкт. Пане Андрію, можете теж підтвердити цю інформацію, яку надали наші колеги?
Не можемо ані підтвердити, ані спростувати, але інформація дуже хороша і думаю, що такої інформації буде більше наступ... найближчим часом.
Найближчим часом це наскільки найближчим?
Ну, анонси робити неправильно, але е, якщо агресор продовжує е, геноцидну війну проти нашої держави, продовжує удари по прицільні удари по цивільній інфраструктурі е, українській, то, звичайно, наслідком таких дій відбуваються ось такі події на тимчасово окупованій Орловській області, наприклад, або інших е, територіях так званої Російської Федерації. І будь-яка дія має протидію і наслідки. Хоча хочу зауважити, що ось і перераховані вами, вами події, і те, що відбувається на Білгородщині, в інших ділянках цього утворення, відбувається виключно з військовими об'єктами. На відміну від того, що ми маємо щастя спостерігати від наших сусідів, коли це відверто геноцидна і терористична війна, агресивна з боку Російської Федерації, коли прицільно б'ються по цивільних об'єктах Харкова, Дніпра і інших українських міст.
Пане Андрію, що з доказовою базою стосовно північно-корейських ракет? Як просувається ця робота? Я хочу нагадати, що замголови ГУР Скібицький, пан Скібицький вчора казав, що поки що немає доказової бази, окрім інфи про те, що Росія з Північною Кореєю уклала ці угоди.
Ну, власне, я можу підтвердити е, слова пана Скібіцького, який максимально виважено і компетентно прокоментував дане питання. Звичайно, Україна вивчає, проводить ретельний аналіз і збір даних. І те, що е, має бути явним, воно обов'язково буде явним, але з відповідними підтвердженнями. Е, поки що інша інформація, вона перевіряється і уточнюється.
Згідно з тією інформацією, яка є у головного управління розвідки, тут можемо згадати і ці виток зі ста гігабайтів, що ми можемо вивчати по залишках збитих ракет. Як вважаєте, наскільки зараз Російська Федерація здатна от витримати цю так звану гонку озброєння, виробництво тих же балістичних ракет та дронів?
Ну, гонку озброєння з ким? Це дуже цікаве питання. Якщо говорити про гонку озброєнь з вільним, з цивілізованим світом, не може витримати. Проте інша справа, що, ну, звичайно, Україна потребує в даному контексті ось всієї підтримки і можливостей вільних країн, і вільного цивілізованого світу, не для того, щоб вижити, а для того, щоб зберегти життя наших цивільних, військових, вигнати агресора з території і відновити контроль над українським небом, зняти ті переваги, які традиційно зберігаються за агресором. Це, зокрема, і коли ми говоримо про небо, про авіацію, про засоби радіоелектронної боротьби. Так, це все те, що потрібно Україні. І, безумовно, Україна буде і працює над тим, щоб зміцнювати і власні спроможності. Але наша територія сьогодні ворогом обстрілюється. І тому, так, нам важлива підтримка світу. І якщо порівнювати ці потенціали Росії і, ну, скажімо, членів Північно-Атлантичного альянсу, то, ну, це буде точно не на користь держави-агресора. Але інша справа, як швидко ця допомога буде надана і в якому обсязі. Обов'язково буде.
Пане Андрію, дуже дякуємо і чекаємо від вас нової інформації стосовно даних, які отримали.
А...
Сподіваємося, що це все ж таки допоможе обмежити ці потужності Російської Федерації.
Дякую.
Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами наживо.